Бога живого
Прагне душа моя.
Славте Господа небеса, славте Господа всі на висотах, славте Його всі ангели, славте Господа всі Його святі.
Бога живого прагне душа моя.
Царі земні і всі народи, власті всі судді землі, молоді дівчата, старці діти.
Бога живого прагне душа моя.
Нехай ім'я Господа прославляють, бо тільки Його ім'я є возносиме. Маєстат Його понад землею і небом, і Він помножує силу свого народу.
Бога живого прагне душа моя.
Можемо встати на Євангеліє. Слава Тобі, Царю віків.
Слава Тобі, Царю віків.
Ісус Христос є первородним спосеред померлих, Йому слава і сила на віки вічні.
Слава Тобі, Царю віків.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Ісус промовив тими словами: Все передав мені мій Отець. Ніхто теж не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, тільки Син, і той, кому Син захоче об'явити. Прийдіть до мене всі, котрі є втомлені, утруджені, обтяжені, а я вас підтримаю. Візьміть на себе ярмо моє і вчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, а знайдете полегшу для душ ваших. Тому що ярмо моє солодке і брем'я моє легке. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу.
Хто має можливість, присядьте собі. Дорогенькі любі в Христі, особливо родина нашої світлої пам'яті віри, у коханні Божі діти. В сьогоднішній день, в день похорону, ми читаємо Євангелію з 11 розділу святого Матея. Ісус сьогодні каже слова, які дуже потрібні для нас, і не тільки слова, але взагалі ситуацію, в якій можемо знайтись. Тому що, коли Господь говорить: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені», то Він говорить про цю ситуацію, в якій ми знаходимося з приводу похорону. Хоча ми, як люди віруючі, як християни, розуміємо, що є життя вічне, що всі ми підемо до неба. І навіть той факт, що ніхто звідти не вернувся, бо, напевно, там так є добре, що ніхто не хоче повертатись на землю, це вже є підтвердження, що насправді Господь приготував великі дари для нас. І ми в це віримо, про це розказуємо, про це вчимо дітей вдома, про це вчимо людей в костьолах. Але так по-людськи ми завжди переживаємо дуже важко, коли хтось відходить з нашої родини. І взагалі, чи хтось близький, чи дальший, завжди кажемо по-людськи, це якби така втрата. Але це не є втрата, це є той момент, коли Господь кличе до себе своїх дітей. І ця ситуація, яка є трудна вдома, в родині, вона може помінятись, коли ми почуємо голос Ісуса Христа і підемо справді до Нього. Підемо, щоб Він навчив нас приймати різні труднощі життя і навчив нас, що ми тільки з Ним можемо легше пережити це. Тому дуже часто Ісус в Євангелії каже: будьте як діти, тому що дитина завжди, хоча переживає невеликі труднощі, так, десь там з кимось щось не поділила, чи щось не зрозуміла дитина і думає, що це вже кінець світу, що це найбільша трагедія в житті її, чи там всіх людей, біжить до матері, до батька, і це все пропадає, так? Тому що в любові все розтоплюється, як сніг, як льод розтоплюється, як сніжинка на сонці. Тому теж Господь каже: я є потіхою для вас. І дуже важливо є вміти зрозуміти, що коли є трудні ситуації, коли є ситуації навіть непосильні для нас, людей, коли ми йдемо до Бога, Господь може нас підтримати. І сьогодні, насправді, з одної сторони, можна дуже багато розповідати на похороні, дуже багато чого вияснювати, навіть навчати.
Але сьогодні ми помічаємо, що світ має дуже багато вчителів, а мало тих, які наслідують Бога, які прикладом, своїм мовчанням, своїм життям показують, що насправді можна жити з Богом. Тому найбільша промова, яка може бути, це може бути тиша. Ми теж будемо мати в молитві, в обрядах похорону такий момент, коли священник прочитає слова, що в тиші, в молитві серця вознесімо до Бога наші прохання, і тоді зможемо насправді кожен сказати цю думку, ці прагнення, які маємо в серці перед Богом на сьогоднішній день. І для нас, хоча це трудний момент, але є одна така щаслива хвилина, коли ми зрозуміємо, що Бог, який кличе нас до себе, може нас підтримати. Не тільки хтось з родичів, не тільки з сусідів, не тільки з наших друзів, хоча ці люди є дуже потрібні сьогодні для родичів. Але Бог може найбільше нас зрозуміти. До Бога ми йдемо насправді в тоді, коли і трудно, і радісно. І щоб цих труднощів було менше, або щоб ці труднощі ми переживали легше, краще, потрібно не забувати про Бога, коли нам є добре. Так, не потрібно нам забувати, коли ми якби потішені, радісні, щасливі, щоб теж з Богом цим ділитись. Тому сьогодні, молячись за світлої пам'яті Віру, за матір, за односельчанку, родичку, за парафіянку, для кожного кимось вона є, хочемо просити Бога про цю потіху для рідних і теж зрозуміння для нас, що кожен з нас, так як в дитинстві, як ми прийшли на цей світ, всі ми, можна сказати, лежали в цій колисці, де нас плекали, виховували батьки, любили, дбали про нас. Так само ми лягаємо в цю колиску труни, коли переходимо до вічного життя. І це є такий момент, коли ми маємо собі пригадати, що ми повинні народитись для неба, що там хтось на нас чекає. Ми не йдемо просто в нікуди. Можливо, це дуже трудно пояснити, але кожен знає, що є Бог, кожен цього Бога досвідчує в своєму житті, і кожен знає, що тільки з Богом буде найкраще. Наше життя – це так, як урок в школі, який приготовлює нас до чогось більшого, не тільки до випуску зі школи, але приготовлює до життя поважного, зрілого. Тому теж ми на землі вчимося, як цього Бога пізнати, як з ним жити. І дуже важливо є, щоб ми з ним тут на світі не розминулись.
Це так, як хтось пояснив, що як є день і ніч, і ми вдень бачимо людей, а вночі, коли ми дивимося під ноги, щоб не зашпортнутися, щоб доброю дорогою йти в своєму напрямку, можемо пропустити, так, прогавити цих людей, які можуть нас знати, навіть рідних, навіть близьких, навіть батьків, тому що ця ніч не дозволяє нам побачити, але вони є. Так само в нашому земному житті ми через гріх є так, як в темряві, яка не дозволяє нам бачити Бога, але відчуваємо цього Бога. І допіру після смерті, можна сказати, розвиднюється нам, і ми бачимо Господа, який на нас чекає. Тому сьогодні теж, наскільки можемо, в своєму серці стараємося віддати в руки Божі нашу сестру Віру, знаючи, що Бог на неї чекає, і будемо старалися жити так, щоб ми теж могли зустрітися з нею в небі, щоб вона не переживала, що її діти, родичі десь далі від Бога, щоб не переживала, що може не зустрітися, не дай Бог, з ними в небі. Постараємося зробити все, щоб наше життя було впевненою дорогою до вічності, і щоб ми Богові дякували за те, що Його пізнали на землі, що жили з Богом тут, і що Господь може сміливо запросити нас до неба. Амінь.
Святий заклад.